Дружина каже тобі прибрати свої шкарпетки по всій квартирі, а ти хочеш встановлювати всі ігри? Горять дедлайни по роботі або за диплом ти так і не сідав? Адже ще одна катка сама себе не зіграє? Вітаю! Швидше за все в тебе ігрова залежність. Але як зрозуміти, чи дійсно залежний ти від ігор? Та взагалі, які можуть бути передумови та причини залежності? А також як не довести себе до такого стану? Привіт! Ти на каналі DUDKA Games. Минулий ролик «Чому ми граємо в ігри» викликав неабиякий інтерес. В коментарях ви просили мене зробити ролик про ігроманію та як себе захистити від неї. Тож сьогодні ми поговоримо про причини, симптоми та профілактику ігрової залежності. Ігроманія – це психологічна залежність від азартних, комп'ютерних або інших ігор. Головною характеристикою є те, що вона заважає повсякденному життю, а також нездатністю контролювати свої ігрові звички. Це призводить до нехтування іншими важливими аспектами життя, такими як робота, школа та стосунки. Наприклад, коли ти кажеш собі «ще одна катка в доту або ка ес» замість того, щоб робити курсову. Хоча наші мами знають про ігрову залежність вже доволі давно, тільки у дві тисячі вісімнадцятому році Всесвітня організація охорони здоров'я визнала ігрову залежність хворобою. По їх оцінкам на ігроманію страждають від одного до трьох відсотків всіх геймерів. Частіше ігровою залежністю страждають фанати ем ем о ер пі джі, скоріше за все через соціальну складову жанру, яка заміщає спілкування з реальними людьми. І тут важливо проговорити про причини виникнення ігрової залежності. Ними можуть бути соціальна ізольованість, наслідок різних психічних проблем, дефіцит дофаміну і відсутність самоконтролю, або легкий доступ до ігор. І нарешті ескапізм. Це такий комплекс причин, які часто підкріплюють одна одну. Також залежність від ігор може початись через соціальну ізольованість, коли людині складно спілкуватись в реальному житті, і вона заміщує це спілкування у віртуальному, в тих же ем ем о ер пі джі. Але з часом така людина все більше почуває себе ізольованою, тому що ігри забирають весь час, який можна було б витратити на соціалізацію. Ще одна розповсюджена проблема, коли людина вже має нестабільне ментальне здоров'я, наприклад, депресію, тривогу чи розлад дефіциту уваги. Тоді ігри можуть тимчасово полегшити симптоми цих хвороб. Але якщо не слідкувати за часом, проведеним в іграх, то в перспективі вони тільки погіршують стан людини. Існують навіть дослідження від Journal of Medical Internet Research, що люди з вищим рівнем депресії та тривоги частіше залежні від ігор. А все це через викид дофаміну, нейромедіатору, що відповідає за задоволення та винагороду. Тобто граєш в ігри та відчуваєш задоволення? Що тут такого? Але якщо це єдине джерело твого задоволення, то скоріш за все в тебе почне розвиватись залежність.
Я вже декілька разів сказав про те, що ігри займають багато часу, але реальна проблема, коли ти не можеш обмежити свій ігровий час. Іншими словами, це відсутність самоконтролю. Тобто ігри стають пріоритетом номер один в житті та посувають інші сфери на другий план. Цей самоконтроль ускладнює те, що до ігор в нас дуже легкий доступ. Зараз грати можна навіть на годиннику. Тобто я маю на увазі, що доволі годні ігри є навіть на мобільному телефоні, який завжди під рукою. І так легко взяти та втекти від цього похмурого, повсякденного життя. Це і називається ескапізм, коли ти втікаєш від проблем у віртуальний світ. Особливо актуальним це може бути для людей, які борються з травмою, соціальною тривогою або іншими психічними захворюваннями. Бачиш, як все взаємопов'язано? Ти не дуже добре вмієш спілкуватись з іншими та відчуваєш себе трохи самотньо. Потім відкриваєш для себе світ відеоігор, де все так легко та можна забути про реальний світ на пару годин. Ти граєш та кайфуєш, просто отримуєш задоволення, та потрохи твої ігрові сесії займають все більше часу. Більше та більше часу. Настільки, що інші аспекти життя починають дратувати. Вони не приносять такого швидкого задоволення та взагалі заважають грати. Від реального життя так багато проблем, тому ти хочеш швидше втекти від нього в ігри. Знайомо? Але як відрізнити звичайне хобі від залежності? Я буду просто накидувати симптоми, а ти напиши в коментарі, які з них в тебе є. А ще напиши, що в тебе немає залежності, і ти можеш не грати, якщо захочеш. Просто ти не хочеш. Так от, люди, які залежні від ігор, нехтують своїми обов'язками в інших сферах життя, такими як робота, школа чи стосунки. Це навіть може переростати в пропуск прийомів їжі чи особистої гігієни. Ох, я згадав, як це було в Південному парку.
All right, major stone shield potions should be. Oh God, I'm gonna have diarrhea again.
Наступний симптом – це часті перепади настрою. Людина може відчувати дратівливість, коли вона не може грати, а також захищається або сперечається. Якщо інші намагаються обмежити їхній час на гру, це може бути фатально.
Я себе не сохранився!
Додамо ще проблеми ментального характеру, коли людина постійно думає про гру, особливо коли не грає. Постійно планує, у що буде грати наступного разу та коли цей наступний раз буде. Причому відчуває себе неспокійно, дратівливо або примхливо, коли не може пограти. Геймери також можуть відчувати порушення сну та втому через те, що не спали, щоб пограти. Але найгірше, якщо починаються проблеми з фізичним здоров'ям. Це і головний біль, і болі у шиї, або синдром зап'ясного каналу. До речі, якщо впізнав свого друга, то можеш кинути йому цей відос, типу ненав'язливо натякнути йому. Цікаво, що кількість годин, проведених за грою, не визначає тебе залежним, бо все індивідуально.
Ти можеш грати і п'ять, і сім годин, причому, якщо ти можеш легко перерватись від гри на свої обов'язки, то вітаю, з тобою, скоріш за все, все нормально. І я плавно перейду до частини, де пояснюю, що треба робити, щоб в тебе не було залежності. Але пам'ятай, що це тільки мої рекомендації. Для професійної допомоги необхідно звернутися до психолога або психотерапевта. Тільки перевір його диплом для початку. Тож, по моїм рекомендаціям, все доволі просто. Підтримуй соціальні зв'язки поза грою, бо вони позбавлять тебе від почуття ізоляції та самотності. Встанови собі обмеження по іграм так, щоб від них не було негативного впливу на інші аспекти твого життя. Та бажано мати інші види діяльності, що будуть приносити тобі задоволення. Звичайно, буде круто, щоб це було щось офлайн, як, наприклад, футбол чи інший спорт. Але бачу, що тобі цікаво, як же проходить саме лікування від залежності. Тут теж є свої методи. Перш за все, це класичні групи підтримки. Логічно, що це такий вид соціалізації, який показує людині, що вона не одна зі своєю проблемою. Також доволі ефективною є когнітивно-поведінкова терапія. Це коли психотерапевт допомагає людині зрозуміти негативні моделі поведінки та мислення, пов'язані з іграми, та заміщує їх новими, корисними моделями. Наприклад, негативна модель поведінки – це дратівливість, коли людина не грає. І щоб впоратись з нею, психотерапевт може запропонувати техніки релаксації чи інші методики, все ж індивідуально. І в кінці кінців можуть допомогти ліки. Якщо ігрова залежність пов'язана з депресією та тривогою, то тут спочатку треба розібратись з ними. Можуть допомогти антидепресанти, наприклад. Але знову ж таки пам'ятай, що це тільки мої рекомендації, і за професійною допомогою треба звернутися до лікаря. Ігрова залежність може розвинутись у кожної людини. У багатьох знаменитостей вона була, наприклад, у Віна Дизеля. В інтерв'ю ю ес Today в дві тисячі п'ятнадцятому році він зізнався, що проводив години, граючись у відеоігри. Це дійшло до того, що він часто не спав протягом всієї ночі, а усвідомив, що має проблему, коли виявив, що нехтує сім'єю та обов'язками, щоб грати в ігри. Адже сім'я – це надважливо.
Family, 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 family.
Або акторка українського походження Міла Куніс. Вона у дві тисячі одинадцятому році зізналась в інтерв'ю Джиммі Кіммелу, що стала залежною від онлайн-гри World of Warcraft. Їй довелось різко кинути грати, щоб позбутися цієї звички, тобто обмежити себе від гри повністю. Ще один актор, який зізнався в залежності від ігор, Зак Ефрон. Під час виступу на шоу Елен у дві тисячі дев'ятому році Ефрон поділився, що він проводив багато часу за відеоіграми та змушений був свідомо обмежувати свій ігровий час, щоб підтримувати здоровий спосіб життя.
І це ще не все. Загалом про залежність від ігор в публічному полі зізнались Террі Крюс, Генрі Кавилл, Рассел Бренд, Кевін Гарт, Дрейк, Джо Роган. Де я просто можу створити окремий ролик про знаменитостей ігроманів. Тож тепер ти знаєш, як зрозуміти, чи є в тебе залежність та що з цим робити. А я нагадаю, що на цьому каналі ролики виходять щоп'ятниці, тож тисни лайк та підписуйся.